Двері. Гришу в під'їзді не дуже любили. Це зазвичай, однак, були часи, коли і дуже не любили. Гриша мав старанний інженерний хист, різного ступеня ідіотизму ідеї, які намагався втілити в життя, постійно пер в хату з вулиці якийсь непотріб, над яким потім там чаклував, і яскраве прізвище «Двері в двері». Весь під'їзд страждав від сусіда, бо жив той аж на п'ятому поверсі п'ятиповерхівки без ліфта і постійно волочив щось сходами. Знову оббивку на дверях хтось надірвав, сварився сусід з першого поверху, заклеюючи дірку в дермантині. Та вчора двері в двері носив якусь чортівню, ото, певно, й зачепив. Ох, як впіймаю, буде йому по самі помідори. А поймаєш ти того жука, двері воно ніколи не відкриває. Щодо квартири, то Гриша дійсно сповідував принцип «Мій дім – моя фортеця» і нікого ніколи не пускав до себе в хату. Кажуть, він колись і дільничого міліціонера з дружинником не пустив. Та ті прийшли, типу, поговоріть, а він їм через двері: вас там двоє, ось і говоріть, а мені з вами нема про що. Анекдот, ну да. Найстрашнішим випробуванням для громади став випадок з туалетами по стояку, де жив Гриша. «Зін, а в тебе змиває нормально?» – питала Валя, що жила на третьому поверсі. Та щось непонятно, вода з сифонів зникає, як у прірву, і тхне каналізацією страшне. Так, тре з ЖЕКу звать когось, щоб подивилась. Надя, мале худе дівчисько, поселилася в квартирі прямо під Грішею, саме в розпал туалетного конфлікту, адже квартира їй дісталася в спадок від бабусі. Я думала,